На слуху зараз цьогорічний серіал Гая Річі «Джентельмени».
Gentlemen, please.
Gentlemen.
Gentlemen! Gentlemen!
Gentlemen, gentlemen.
Події розгортаються в наш час, молодому герцогу у спадок дістається маєток, під яким орудує наркоімперія.
Gentlemen.
Серіал є спін-оффом одноіменного фільму того ж Гая Річі від 2019 року. Це не сиквел, не приквел і не рімейк. Просто у серіалі витримано дух тієї кримінальної комедії. З фільму у серіал не потрапили ні актори, ні персонажі. Деякі факти можуть здатися цікавими, я без спойлерів. Сумарний хронометраж британського серіалу 400 хвилин, без кінцевих титрів це 6,5 годин. Чи можливі подальші сезони? Так. Чи усі епізоди створив виключно Гай Річі? Ні, у багатьох епізодів свої співсценаристи та режисери. Чи є вікове обмеження на перегляд? В більшості країн 16+. Для якого телеканалу створено серіал? Продакшени Moonage і Miramax відзняли для платформи Netflix, де ми могли бачити акторів, які виконують головні ролі. Тео Джеймс, 39 років, грецько-шотландського походження, відомий по постапокаліптичному «Дівергенту» та фільмах жахів «Інший світ», грає молодого герцога. Акторка бразилійсько-англійського походження з італійським прізвищем Кая Скоделаріо, 32 роки, у ролі Сьюзі Глас, фактичної керівнички злочинного синдикату. Ми її бачили теж у постапокаліптичному «Той, що біжить лабіринтом». Вінні Джонс, задіяний у неголовній ролі, 59 років, нагадаю, в минулому професійний футболіст, зокрема капітан збірної Вельсу. Глядацький рейтинг картини на сайті IMDb 8,4, точно такий же на Rotten Tomatoes, а от рівень схвалення кінокритики близький до 70%.